Всім добрий день! Сьогодні ми з вами будемо робити лампочку розжарювання, точніше, почнемо її робити. Для цього давайте перейдемо в вид фронт і додамо сюди background. Так, ось така от лампочка. Потім давайте її розтягнемо по X і по Y на 2. Так, додамо, що це буде колекція фон у нас. І зробимо, щоб вона не вибиралася. Для цього переходимо сюди, вибираємо Selectable і вимикаємо. І створимо нову колекцію, в якій ми будемо робити власне лампочку. І в ній вже створюємо коло Shift-A, Mesh Circle. Так, GZ, пускаємо його донизу. Коло в нас ось так воно, ми просто бачимо його збоку. Так, ми його розтягуємо. Так, і бачимо, що наше зображення трошки не по центру стоїть. Тому давайте перейдемо в колекцію. Так. Вімкнемо, щоб можна було рухати зображення, і трошки його порухаємо вліво. GX. Ну, десь так. Так, і знову вимикаємо. Так, беремо наше коло, давайте його пустимо донизу G, Z на початок нашої різьби. Тобто ми будемо робити зараз різьбу. Нажимаємо Tab, вибираємо всі вершини, крім одної. Одну ми вибираємо окремо. X, Vertex. Видаляємо всі вершини, потім вибираємо цю вершину і підіймаємо її догори. Це буде EZ. Вийшов у нас такий ось об'єкт. Так, далі ми накладуємо модифікатор Screw. Так, давайте нажмемо Tab. Generate Screw. Ось так. Потім у нас раз, два, три, 4 оберта. Вибираємо тут 4 оберта. І по висоті підіймаємо його, ну, по висоті нашої різьби. Ну, приблизно ось так. Так, якщо в нас сильно вона буде вузька або широка, то ви перейдіть просто в клавішу, нажміть Tab, і оці от вершини просто ними підіймайте або вгору, або вниз. Наприклад, GZ. Так, ми добиваємося того, щоб вони наклалися отак один на одний в притул. Так, далі потім Так, куди він дівся? Так, щось він видалився. Модифікатор, давайте заново його наберемо. Screw. Тут вибираємо 4. Тут вибираємо висоту. Ось так. І приміняємо його. Так, нажимаємо Tab. Чудово. Далі додаємо сюди ще полігонів Ctrl-R. Ось так. Потім так, давайте не так. Ми це поки що не будемо робити. У нас є, бачите, тут по дві вершини. Нам потрібно, щоб це все обралося, воно з'єдналося в одну. Для цього я вибираю А, його все зразу вибрав. Нажимаю M, by distance. І ось тут збільшую дистанцію, поки вони не з'єднаються. Ось так. Чудово. Ну, давайте протестуємо, чи в нас воно спрацювало. Виберемо просто одну вершину, нажмемо G. Дивимося, чи там під низом нічого немає. Ні, немає, значить все чудово. Так, ну а тепер зробимо розрізи. Ctrl-R. Ось так. Далі зажатим альтом вибираємо трійку. Оці всі полігони і спробуємо їх витягнути в сторони. S. І в нас вже, в принципі, з'явилася ось така вже заготовка під різьбу. Чудово. Далі нам потрібно щось зробити зверху і знизом. Для цього я вибираю двійку, зажатим альтом вибираю верхню частину, потім відміняю вибір оцих полігонів, ребер точніше, і підіймаємо його вгору. Це буде GZ. Не GZ, а витягуємо вгору EZ. Ось так. Потім вирівнюємо його, щоб воно було рівно, нажимаємо S, Z0, S, Z0. Воно так вирівнялося. Тепер ми можемо трохи опустити донизу його. Це буде GZ. Так, ну і давайте трохи витягнемо його EZ. Чудово. Тепер потрібно нам пропрацювати. Тут у нас по дві вершини виходить. Давайте я виберу, покажу вам G. Бачите, нам потрібно їх буде поз'єднувати. Для цього вибрав я їх дві. M. Давайте А-центр. M. А-центр. Далі тут M, А-центр. Тут нам потрібно додати ще більше ребер. Для цього я вибираю трійку, вибрав цей полігон, нажимаю І і його зменшую. І перед тим, як я це буду робити, я нажимаю B, клавішу B. І воно, бачите, зменшується по цій стороні. Так, давайте ще раз, бо я сильно близько курсор зробив. Нажимаю І, B. Так, отак. І ще раз. І. І вийшла в нас ось така от форма. Далі я вибираю знову одиничку і їх буду з'єднувати зараз. Вибрав оцю, потім зажатим шифтом цю вершину M і вибираю At Last. І воно переєднується до останньої виділеної. Тут також вибрав цю вершину, оцю M At Last. M At Last. Так, ну і тут також M At Last. Так, чудово. Ми його пропрацювали, закінчили форму. Оцим можна трохи теж попрацювати. Давайте отак його вид зверху. Зараз трохи його витягнемо. G сюди. І потім виберемо ці вершини. Теж вид зверху, теж G. І ось так воно вийшло. Можливо, їх потрібно ще трохи підняти догори. Це буде GZ. Так, є. Те саме робимо тепер з нижньою частиною. Давайте швиденько так, двійку. З зажатим альтом вибираю ці всі ребра, крім вертикальних. Далі EZ, підіймаємо вгору, потім SZ0 вирівняли, опустили трохи донизу GZ. Так. Далі переходимо в режим вершин і знову з'єднуємо їх. Так, ці дві просто вибрав вершини я. Так, вибрав M, A центр. Давайте протестуємо, чи воно вибралося. G. Ага, не спрацювало. Давайте виберемо Wireframe і тоді точно виберуться обидві. M, A центр. Так, давайте ще, знаєте що, повернемося до верху і перевіримо ці вершини, чи вони спрацювали. Так, тут правильно. Так, ні, тут правильно все. Так, чудово. Тут додаємо ще ми полігонів. Вибираємо цей полігон і Так, воно так не хоче. Давайте додамо просто одне ребро. Добавимо Ctrl-R. Так, також не хоче. Тоді давайте підемо по другому. Виберемо Knife Topology Tool і просто зробимо ребра сюди. Enter. Чудово. І тепер давайте з цим попробуємо те саме зробити. Так. Нам потрібно раз, два, три ребра. Так, і чудово. І ще один додамо розріз. Ось так. Enter. Чудово. Вибираємо вершини і тепер їх будемо знову також з'єднувати. Так, вибираємо цю вершину, цю. M At Last. M At Last. M At Last. M At Last. Так, і тут не знаю, одна чи дві в нас вершини. Давайте отак от виберемо. G. Тут одна вершина, чудово. Так, далі тут можна пропрацювати також цю форму. Тобто ми виберемо ці вершини. Давайте так, вид зверху. G. Так, щось не. А, вид знизу нам треба. Bottom. G. Ну і так трохи їх в сторону так виводимо. Чудово. Давайте ще оцю трохи донизу. GZ. GZ. Так, є. Далі накладуємо модифікатор Subdivision Surface. Тут вибираємо, давайте двійку. Дивимося, як воно у нас вийшло. Так, я бачу, що тут у нас є неточність. Давайте перейдемо в Wireframe. Поки що вимкнемо наш Subdivision Surface, Tab. І тут з'єднаємо ці дві вершини. M at Center. Так, можливо, і тут давайте M at Center. Так, Solid вімкнемо. І бачимо, тут вже все добре. Дивимося сюди.
Так, є, різьбу ми зробили. Далі давайте перейдемо вид спереді. Так, можливо, вона прям не ідеальна прям по цій лампочці, але саме її зображення, воно не прямо рівно сфотографоване. Тобто ми можемо його трохи підняти вверх-вниз. Це GZ. Можливо, повернути, це у нас буде RZ. Так, ну тут не принципово, в принципі. Так, давайте так і воно хай залишиться. Просто піднімемо трохи догори. GZ ось так. І зробимо верхню і нижню частину. Так, давайте з верхньої почнемо. Вибираємо Tab, двійку. Вибираємо оці всі з альтом оці ребро. Давайте вид спереді. Зробимо E, Z, витягнемо його. Тепер трохи його розтягнемо S. Потім іще раз E, Z. Ще раз тягнемо його S. Так, далі ми його будемо навпаки всередину закривати. Для цього нажимаємо E, S, зменшуємо його, G, Z, опускаємо і тут нажимаємо F. І щоб воно було більш рівна тут частина, тому я нажимаю Ctrl-R і його сюди зроблю міцнішим це ребро. Чудово. Тепер знову нажимаємо двійку, зажатим альтом, вибрав нижню частину, дивимося вид спереді. І зробимо цю частину. Це у нас буде E, Z, S, E, Z, E, Z, S, E, Z, S. Ну, трохи воно, бачите, все одно не по центру стоїть зображення. Будемо просто на око. Знову E, Z, витягуємо аж сюди його. S, S, E, Z, S. Ми нажимаємо F в кінці. Так, і тепер можна зробити тут Ctrl-B, щоб було трохи більше заокруглень. Потім тут ми Ctrl-R зробимо якусь частину більш, щоб воно мало таку форму. Так, давайте ще тут додамо Так, і знаєте, що ще ми зробимо? Це подивимося вид спереді, вімкнемо wireframe. Ось наш така буде полігон чорним, а не металевим, тому ми його зразу додамо сюди. Так, Ctrl-R. І ми його підготуємо під нього, під майбутнє фарбування. Так. Так, в принципі, цоколь готовий для лампочки. На цьому все. Дякую за увагу.